Є ще якісь запитання до Наталії Михайлівни? Є, дякую.
Дякую.
Дякую вам ще гарно. Номер п'ять. Да. Детальний план території в районі вулиці Садова-Наварійська в селі Сокільники Пустомитівського району. Розробник Д П Т П П І М Т А. Прошу. двадцятого року, номер дев'ятсот тридцять два. Оголошення в часописі «Голос народу» вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцятого року.
Прошу. Добрий день. Детальний план території розроблений е, на земельну ділянку, яка перебуває в приватній власності громадянина, знаходиться між е, на перехресті вулиці Садова, вулиця Наварійська або дорога на Щирець чи Пустомити. Ділянка перебуває у власності з дві тисячі дванадцятого року. Згідно генерального плану е, на цій території допустимі розміщення об'єктів дорожнього сервісу, кафе, е, ну, об'єктів торгівлі. Ділянка вільна від забудови, передбачається будівництво власне С Т О, дорожнього кафе, об'єкту водопостачання, водовідведення, підключення до центральних мереж села Сокільники. З'їзд, виїзд зі сторони вулиці Садової.
Можна вже питання?
Так, так.
Можна питання. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що ділянка перебуває у приватній власності з дві тисячі дванадцятого року, так?
Так.
Але в нас є генеральний план села дві тисячі чотирнадцятого року затверджений. Скажіть, будь ласка, згідно з генерального плану дві тисячі чотирнадцятого року, ця ділянка, яку ви сьогодні розробили, в неї яке призначення?
За осе.
Ні, ми говоримо
Осе.
Ні.
відповідно до генплану, який передбачена територія.
Ми говоримо про генеральний план села Сокільники дві тисячі чотирнадцятого року.
Державний акт виданий дві тисячі дванадцятий рік, посвідчений державним актом.
Я говорю про генеральний план села Сокільники, затверджений дві тисячі чотирнадцятого року. Може хтось відповісти?
чотирнадцятого року також там передбачені об'єкти сервісу.
Ні.
Ні.
Прошу, може хтось відповісти зараз з присутньої влади чи архітектор нас?
Так.
Може?
На що? Я не зрозумів суті запитання.
Призначення цієї ділянки згідно генерального плану. Що в нас на генеральному плані в тому місці?
Що ми?
Генеральний план не визначає цільового призначення. Цільове призначення визначається правовстановлюючими документами на земельну ділянку. В даному випадку там є О С Г.
Ну, давайте. В генеральному плані є позначки, прошу, прошу.
Покажіть мені, де в генеральному плані ділянку показ- цільове призначення.
Ось в мене є генеральний план з підписами пана Сулимку, пана Святого. Ось тут є біла діляночка.
І там пише, де цільове призначення.
І так, отут на виносках такою білою, так, ну не знаю, цільове призначення, тут пише призначення адміністративні і громадські установи та їх території.
Цільове призначення написано. Ви не знаєте, ви так чітко. Ну це не є цільове призначення. Цільове
Добре.
Пані Оксана, залишайте цей генплан.
призначення це зовсім інакше.
Виправте мене, будь ласка, що це тоді є?
Залишайте.
Ну так ви задавайте питання, тоді вже поцікавтеся.
Якщо в плані, добре, я не спеціаліст, ви спеціаліст. Виправте мене, будь ласка. Тут, згідно плану, добре.
Цільове призначення ми відповіли. О С Г, особисте селянське господарство.
А що це отаке на плані, от червона, давайте вже будемо, по, по, скажімо, як чайники, так? Біла площадка червоним виділена, бачите, рожевим, і тут виноска Адміністративні і громадські установи та їх території. Поясніть мені, будь ласка.
Це функціональне призначення території, функціональне.
Добре, функціональне призначення коли було змінено?
Так. Було станом на зараз генеральний план, новий внесення змін в генеральний план на розробці.
Станом на зараз це єдиний діючий генеральний план.
Я не сперечаюся. Є...
Станом на сьогодні єдиний діючий генеральний план, в якому є, як ви сказали, призначення функціональне, адміністративні, так, і громадські установи.
Я не сперечаюся. Ні, ніхто цьому не перечить.
Прошу пояснити, як ми можемо розробляти зараз одне, коли в нас в генплані зовсім інше?
При розробці генерального плану ми звер... детального плану ми звертались до розробника генерального плану, розробника внесення змін в генеральний план, отримали лист від інституту.
Немає в нас внесених змін.
Дозвольте.
Коли вони будуть внесені, ви будете до нього звертатися.
Я ж розумію, я ж кажу, до розробника то інституту містопроект, вони, власне, передбачили новим генераль... ну, проектом внесення змін в генеральний план розміщення тих, тих об'єктів. Є лист.
Вони передбачили, але він не затверджений, і він може бути не затверджений.
Так, він ще не затверджений. Так.
Ми не можемо собі уявити там, так, і зараз по цьому, що колись може затвердять, може не затвердять, робити якийсь детальний план.
Може бути. Так, хвильку дозвольте. Даний детальний план не суперечить ні діючому, ні проектному. Він ж не суперечить тому, який був чотирнадцятим роком.
Тобто ви хочете сказати, що е,
І громадська забудова також не суперечить, що
Там не є громадська
ви хочете
будувати тут.
забудова.
Не суперечить.
сказати, що, що там планується? Е, С Т О – це те саме, що адміністративні будівлі громадського призначення, так?
С Т О і об'єкти торгівлі.
То то саме.
Ну, поруч є С Т О до громадського, так собі будемо відвертими, але об'єкти торгівлі, які поруч запроектовані магазини, кафе, підходять.
Е, е, от ті об'єкти торгівлі, які поруч заплановані на парку, який належить е, і завжди був при церкві, я не знаю, то мене вже оці, я вас питаю конкретно по цій ділянці, яка в плані є адміністративні, функціональне призначення, адміністративні будови.
Це не на парку, це розташовано на об'єктах, на земельних ділянках, які перебувають в приватній власності.
Поясніть мені, будь ласка, як ми сьогодні можемо розглядати зміну призначення якої, якоїсь території, яка у майбутньому ще тільки в планах? Ну, поясніть, як воно, як воно перетинається воно з законодавством, може я дурна баба, нічого не розумію, поясніть.
Детальний план території уточнює положення генерального плану. Генеральним планом території визначена ця територія, якщо з діючим тим, яким затвердженим у дві тисячі чотирнадцятому році, як адміністративні і громадського призначення. Детально уточнив на С Т О. Ми погодили можливість таку річ, таких змін з розробником внесення змін і з розробником,
Тобто, хто з ким погодив, я не можу зрозуміти.
з розробником генерального плану.
А яку юридичну силу має е, те, що ви говорите?
Якою різничною?
І пані Світлана, нехай дасть, будь ласка, відповідь як компетентний фахівець і керівник. Тобто за основу.
Е, Я, я перепрошую, я, е, я пані Уляна, я бачу у вас до мене дуже багато питань. Пояснюю, ми координуємо роботу проектних організацій, але ми не диктуємо свої умови.
А як їх можна допускати?
Є ділянка, пані Оксана, будь ласка, є ділянка, яка перебуває в приватній власності.
Представника і адвоката.
Людина звернулася, так, е, в сільську раду, е, щоб розробити на дану територію детальний план.
Рішення було в нас в двадцятому році, так? Було винесено позитивне рішення на користь людини. Людина звернулася в проектну фірму. Так? Проектна фірма розробила, секундочку, я договорю, будь ласка, розробила детальний план, напевне, з врахуванням побажань власника тої ділянки. Для цього ми і проводимо тут громадські слухання, тому що я не кажу конкретно по даній ситуації, але в нас є ситуації, коли попередньо приносять детальний план. Я не можу казати проектній організації диктувати свою мову, йдіть поправляйте, бо воно не буде затверджено. Я не є сесія сільської ради. Я можу рекомендувати. Я можу рекомендувати.
В межах чинного законодавства, як ви вважаєте, ви за основу, вибачте, можна коментар? У мене юридичний, власне, аспект даного питання. Можна переглянути ще раз генеральний план, який ви взяли за основу при розробці детального плану території?
На першому аркуші.
Отож,
Так.
що ми тут бачимо? Адміністративні?
Дозвольте, тоді ж проект. Ми ж звертались до розробника, отримали погодження, отримали проект, а тут не ту сторону.
Так.
Раз, раз. Ось, власне, проект внесення змін, ось лист. Від містопроекту.
Отож, станом на сьогодні у нас є е, чинний генеральний план села Сокільники.
Так. Так. Не заперечую. Так.
Е, як е, людина, яка розбирається в юриспруденції, я чітко вказую, що в даному випадку основний документ містобудівної документації є генеральний план села Сокільники.
Ніхто не сперечається.
Чинним саме так. Тому в даному випадку генеральним планом села Сокільники чітко зазначено, що це е, території громадських е, і адміністративних будівель.
Так.
Ніхто не сперечається, ну принаймні як сільська рада не має заперечень, що це приватна власність, ніхто не має до цього заперечень. Але в даному випадку не можна юридично дозволяти на, на розроблення такого детального плану території, тому що він суперечить генеральному плану села Сокільники. От коли сільська рада затвердить зміни до генплану, вони, якщо в такому контексті будуть затверджені, це теж буде запитання. В даному випадку лише після затвердження змін до генерального плану села Сокільник можна говорити про затвердження даного детального плану, тому що станом на сьогодні він суперечить його функціональне призначення, яке ви подаєте, яке ви плануєте
Напевно, я
Пані, пані, пані
робити, суперечить
перепрошую, пані Уляна, там
Уляна.
чинному законодавству.
мужчина хотів задати питання, будь ласка.
Проектувальника документ, сертифікат, який дає йому дозвіл взагалі здійснювати таку діяльність.
Так, звичайно.
Тому що звернення до проектувальної організації є з точки зору права абсолютно дивним. Тому що ви в своїй діяльності повинні в першу чергу керуватися зеленим і дійсним генеральним планом. І в мене питання з переліку, це ми зараз розглядаємо детальний план території для облаштування спортивного майданчика на вулиці Чия?
Ні.
Ні, станція техобслуговування біля озера на
А це
Садова Наварія.
Садовій.
А де ви взяли?
Ще одна ремарка. Назвіться, будь ласка, хто ви є, щоб ми в протоколі могли чітко зафіксувати, від кого саме є зауваження.
Лонцак Володимир, заступник голови громадської організації «Спілка мешканців Південного».
Ваше прізвище, ім'я по батькові, будь ласка.
Лонцак Володимир Степанович.
Не почув, бо ехо дуже сильне.
Лонцак Володимир Степанович. Чи можете ви взагалі в е, документації, складеній для е, детального плану, посилатися на недійсний генеральний план і, і робити це як додаток? У мене є велике питання до сільської ради. Як ви на слухання взагалі допускаєте от такі от плани, коли ви повинні всю інформацію опублікувати, щоб громадськість в інтернеті, саме в інтернеті, згідно чинних норм законодавства, могла знайомитися з усіма документами, а не зараз тут на зустрічі виясняти, на що посилається проект.
Так, більше можна ще.
Просимо зняти даний, даний детальний план території з розгляду.
Дозвольте ще. Дозвольте, дозвольте ще пояснити.
Пані Уляна, просіть слово так, як виховані люди. Не, не коментуйте кожен, кожен виступ. Я вас дуже прошу. Прошу.
Просимо зняти дане питання з сьогоднішніх слухань і також ініціювати проведення земельного аудиту, оскільки багато людей сьогодні не змогли прийти, але люди не заглядають кожен день в детальні плани і в кадастрові карти. Люди всі знають, що там ніколи не було ні сільського господарства, ні приватної власності. Сьогодні дізнаються, що мало того, що там вже все комусь належить, там ще й буде С Т О біля озера, біля церкви, біля школи. Так? Тому я про, ну, перше моє це пропозиція зняти це взагалі питання сьогоднішнього розгляду, і друге провести, ініціювати земельний аудит, щоб перевірити, чи було належним чином повідомлено громаду і взагалі чи і передано ці ділянки в приватну власність, оскільки це була ділянка призначена для адміністративних та громадських споруд.
Голова сільської ради Ривак Роман Миколайович. Хочу приватна власність у дві тисячі другому році. А що ви кажете, що там ніколи не було сільського господарства, так ті, хто жив ближче до тих років, там, значить, на тому місці завжди сіяли гречку, щоб ваша, біля озера, щоб ви знали. І вона була призначена для зведення сільськогосподарського, сільськогосподарського призначення.
Людина там має двадцять років в приватній власності свою земельну ділянку, але хто ви такі є, що ви не даєте можливості побудувати там те, що людина хоче?
Побудувати
двадцять років. Чекайте, ви що ви порушите Конституцію людини?
А, ну до вас не звертаються особисто.
До мене, власне, звертаються.
Ну, є приватна власність.
Так.
Що ви маєте до неї?
Так. Але є генеральний план, яким чітко зазначено, що там мають бути адміністративні або громадські будівлі. Станція техобслуговування не є ані одною, ані другою.
Добре, добре, значить, затвердити генеральний план села. Що зміниться з того?
Багато зміниться.
Що зміниться?
Тому що є закон.
Що?
Тому що є закон.
Я розумію юридично, я розумію то. А що зміниться від того, коли затвердять той генеральний план села? Він же погоджений всіма службами.
Так, сільська рада далі порушує те, що погодила облдержадміністрація і містобудівна рада і пані Світлана. Що?
А від чого будуть страдати?
А чому ви вважаєте, що там має бути станція техобслуговування біля церкви і біля озера?
Є пропозиція. Я перепрошую.
Що є порушення чи що?
Є громадськість, так? От я є мешканцем даного села. Я маю таке Галат Ігор Михайлович, мешканець села, сорок п'ять. От будьте добрі, мені скажіть на моє, от відповідь на моє питання. Я є мешканцем села, маю ділянку, маю можливість побудувати там щось, щось зробити для села, дати робочі місця. Тобто це прибуток, це дохід в бюджет нашого села. Відповідно, як я маю можливість побудувати там С Т О, то я хочу його побудувати. Як я маю можливість поставити там бу, бу, банальний там кіоск фастфуду, то я його буду там будувати. Бо в мене на більших фінансів немає.
Давайте Бордель коло церкви ще. Давайте, вам буде вигідно.
Прошу?
Бордель коло церкви поставити.
Давайте, а чому?
Ну давайте, це ваша ділянка, звичайно.
Давайте чарочну відкриємо.
Угу.
Профінансуйте мене, дайте мені інвестиції.
Угу.
Чому ви не можете дати?
Ігоре, питання лише до генплану і того, що йому відповідає чи не відповідає.
Я... А що ви хочете? Я зрозумію, але я консультувався, наприклад, навіть то, що ви кажете, навіть сервіс і адміністративна будівля, вона може входити в, в громадську забудову.
Бо не заборонено.
Там є, вона не заборонена, це, це є волевиявлення власника ну, першочергове. Ви розумієте? Дати можливість громадянам почути їх, а в нас якось виходить все навпаки.
Ні, не навпаки.
Ну навпаки, ну я бачу от зараз навіть по тих дитячих майданчиках, по тому всьому, ну то якийсь хаос. Я розумію, є точка зору, збирайтеся юридично, збирайтеся окремо і обговорюйте юридичні питання. А ви зараз суто зібралися, щоб щось заблокувати, щось не дати і даєте...
А що ми не дали? Це єдине питання, яке зні- знімаємо, якісь дивні
Та я не маю, ну чесно кажучи, ну...
Будь ласка, державні санітарні норми е,
сьогодні.
Згідно, відповідно ми замовили детальний план, проплатили, профінансували його, скажімо так.
забороняють керування СТО в межах.
Про...
Проплатили.
Але він з порушеннями.
Так.
Він з порушеннями, тому що за, за основу, я розумію, але, е,
Ну я не архітектор, я економіст, по факту.
Я перепрошую, говоріть так по черзі, ну не перетворюйте то на, на, на хаос обговорення.
Ігоре,
Ну я розумію, але я кажу не до того, я веду не до того, я кажу до того, що ми от маємо бажання там щось зробити для села, облагородити дану, даний кусочок клаптик тої землі.
Зараз візьмете слово надати, то будете коментувати, але це, це нормально.
Він є в приватній власності, і ніхто його не надавав.
Але станція Не облагороджує місто.
Хочуть?
Вона облагороджує. Чому зараз фастфуд можна, якщо маркетинг гарний, можна облагородити і з того буде. Подивіться, скільки в селі мешканців, скільки автомобілів.
Норма є, вони мають бути поза межами, поза межами нас.
Де за межами? Ну дайте другу ділянку мені.
Чому я маємо давати другу?
Ну от бачите, дайте, є то, що маєте.
Ну так звертайтеся до сільської ради, вам виділять, проплатіть, договоріться.
Ну бачите, звертайтеся. От всі от так хочуть, типу, перекласти, і то не гарно, то не буде.
Послухайте. Ви маєте спочатку затвердити поперед...
То неправильно.
план генеральний, а тоді
Можна гарно
Які...
вже щось
Я
спроектувати, можна гарно,
розробляти.
перепрошую.
Це для початку.
Я, я перепрошую, маленьку ремарочку.
гарно облагородити дану ділянку, обсадити. Там ж не все буде забудовано, ви самі прекрасно розумієте, двадцять сотиків бетоном ніхто не залиє. Про що ви ми говоримо зараз? Дякую.
Це ваша ділянка, до мене до вас питання. Скажіть, будь ласка, вам мало вашої ділянки, що ви ще й берегову зону зайняли своєю дорогою в цьому плані?
Нічого ми не займали.
Поясніть. Ну як не зайняли? Подивіться, я не бачу. Вже якщо навіть до того дійшло, що то ваше, що то, хоча це все незаконно і це питання треба зняти. Робіть так, як пише закон, і ніхто не буде вам нічого, ніяких зауважень робити.
Ще мені два роки переробляти, так?
Прошу, дивіться, будь ласка, ви зробили, ви
Ну, то ваша суб'єктивна думка, що вона законно, незаконно. Ви маєте...
Ми робили згідно чинного законодавства.
зробили.
Я за основу архітектор бере тут питання до того, чи, чи не, це не є дії, які, якими можна архітектора позбавити відповідної ліцензії.
Дозвольте, я ще раз вам поясню. Генеральний план діючий. Даний детальний план йому не суперечить. Просто щоб підтвердити можливість, ми звернулися до розробника і почути
Не суперечить, він не заборонено.
Що таке адміністративні та громадські будівлі?
ще його думку.
Пані Уляна, ну знову ж людина просить слово.
Адміністративні та громадські доволі широкі функціональні.
Ви не просите, ви перебиваєте.
Це широка річ, вона не є вузькоспеціалізована. Генеральний план не ставить за собою мету визначити чітке, конкретне розміщення об'єкту, тому що е,
Визначає функціональне призначення.
Знову.
функціональне, правильно, але воно є це доволі широка категорія. Вона по великому рахунку ділить об'єкти там промислові, громадські, житлові, адміністративні. В даному випадку розміщення там С Т О не порушує жодні ні санітарні, ні інші норми.
Та ви що?
Так?
І санітарні норми там не порушено, так?
І санітарні також. С Т О має зону десять метрів в даному випадку.
десять метрів в даному випадку
Пані Уляна, ну ведіть себе, пані Уляна, ну ви перетворите.
Зону. Згідно Водного кодексу України ви не маєте права того робити, і ми як громада маємо право захищати як наші водні ресурси.
Де таке написано в водному кодексі?
Прошу, подивіться, от подивіться.
Ні, де написано в водному кодексі заборона розміщення лінійних об'єктів взагалі?
Прошу. Ні, взагалі заборона взагалі щось будувати на охороні.
Так ніхто не будує, двадцять п'ять метрів від води.
Прошу мені показати.
Ви сказали десять метрів.
Два, ні, двадцять п'ять метрів від води це дозволено.
Подивіться. А це що таке? От підійдіть і покажіть, подивіться.
Та ви підійдіть, я вам покажу на великому
Пані Уляна, ви знову,
Оце що таке?
масштабі.
знову вам зауваження. Ще раз змусите, мусите, змусите вийти звідси.
Оце, прошу, оце що таке?
Прошу.
Оце що таке?
Це дорога.
Ви маєте більше.
Або я закрию
Це дорога.
Так, а чого ви
громадське обговорення,
А лінійні
будуєте дорогу дорогу?
перенесу до завтра на ранок.
об'єкти дозволені, лінійні об'єкти, лінійні об'єкти дозволені.
Нічого подібного там не дозволено.
Ну то уважно читайте водний і земельний кодекс.
Прошу мені сказати, я от уважно його маю перед собою, його уважно читаю.
Ну прочитайте ще раз тоді, якщо ви маєте.
У кого є ще якісь зауваження даному детальному плану, щоб внести протокол? Прошу, пані. Пані Соломія.
Настільно прошу внести в протокол вимогу зняти даний детальний план з громадських слухань і привести його у відповідність до чинного законодавства України, тому що за основу взятий незатверджений генеральний план.
Пане Володимир, внесіть протокол.
За основу взятий
І на сайті, І на сайті архітектури, в департаменті відділі архітектури, власне, поданий, не затверджений як основа викопіювання з генерального плану, який не є затверджений.
Не, не, не перебивайте, пані Уляна.
Це є грубе порушення чинного законодавства. Прошу врахувати, що е, ми вважаємо, що є всі законні підстави е, зняти дане питання з розгляду громадських слухань.
Пані Оксана, дякую. Прошу, відпов... можете відповісти як розробник?
Так то не відповідь, то зауваження.
Генераль... Детальний план території за основу взяти діючий генеральний план. Він вшитий на нульовому аркуші, так званому. І просто в додатках окремо вказаний проект внесення змін окремо. І в пояснювальній записці це описано, описано діючий і описано, що розробляється і на стадії завершення діючий. Сьогодні він є, за півроку, за рік, дасть Бог, він буде затверджений. Не розробляти ж нам нову документацію кожного, кожного разу. Детальний план території ми коли ми хочемо робити роботу, яка приносить користь, а не роботу раді роботи. Сьогодні одну, за півроку затвердимо, будемо робити другу.
Пані Оксана, прошу.
Ви, ви коли робили оголошення про слухання, ви вказали уточнення у більш крупному масштабі положень генерального плану. Ми не бачимо уточнення генерального плану, ми бачимо зміну призначення.
Ми це хто?
Ну, хто в нас?
Ви за себе кажіть, перепрошую.
Ми, я особисто не бачу тут змін, я бачу, не бачу тут уточнення, я бачу тут зміни.
Так, о, правильно.
Я рахую, що це не, не співпадає навіть формулювання вашої задачі.
Запишіть в протокол, Володимир Ярославович. Ще в когось є якісь зауваження? Пропозиції?